Халати перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950 гривень. Жіночий халат. Має пояс. Розмір Елька. Жіночий худі плед. Розмір пише 8-10. Такий голубенький жіночий халат. Теж присутній пояс. Розмір Елька. Ще один худі плед. Такий жіночий халатик на замочку. Розмір М. Такий легесенький худі. Йде халатиком. Розмір S. Плотний худі плед. Розмір Елька. Такий класний білесенький халат жіночий. Розмір Елька від Діснею. Ще один жіночий халат. Такий плотний худі плед. Жіночий велюровий халат. Пише розмір 8-10. Такий халат жіночий тедіком. Пише. Ще один жіночий халат. Розмір XL. І останній коротенький жіночий халат. Розмір S. Я нагадую, що це були халати перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950 гривень.